Сюди привела не просто добре ставлення до мене, підтримка. Вас сюди найголовніше, що привело, це надія. Надія на те, що ми нарешті отримаємо президента, який поведе країну вперед. Сьогодні Україна переживає смертельні часи. Сьогодні стоїть питання, бути чи не бути в Україні. Я вам скажу так, що ніхто і ніколи не здолає українського народу. Ні кремлівські шизофреніки, ні будь-які інші. І з чим би вони до нас не йшли, той, хто з мечем до нас прийде, той від меча тут і загине. Іншої розмови із загарбниками і окупантами бути не може. Але сьогодні країні треба лідер, сьогодні країні треба боєць, сьогодні країні треба вождь, який вестиме за собою людей, який братиме на себе відповідальність, який не боятиметься приймати рішення, який знає, куди йти, який не водитиме манівцями, як Мазай зайців, а тільки прямою дорогою, тільки вперед, тільки з того ями і з цієї багнюки, в якій ми сьогодні знаходимося. І тому Висоцький, пам'ятаєте, співав: «Настоящих буйных мало, вот и нету вожаков». От сьогодні прийшов час буйних. Буйні робили революцію, буйні робили Майдан. Сьогодні, коли круки, коли вороги терзають нашу країну, сьогодні Україною повинні керувати бійці, сьогодні Україною повинні керувати патріоти, сьогодні Україною повинні керувати люди, які знають, що Україна – це найдорожче, що в неї є, а не запасні аеродроми по закордонах мати. От тому я йду в президенти, бо я хочу, щоб ми разом з вами навели порядок у нашій рідній країні, бо мені немає куди їхати, в мене нема по закордонах ні маєтків, ні рахунків, я не олігарх, і в мене немає мільярдних статків. Я з дитячого будинку Прилуцького, з інтернату до президента дійшов он майже. І тому я хочу, щоб ви теж туди дійшли. І тому я хочу дати вам такий же шанс. Бо сьогодні, якщо в тебе немає блату, якщо в тебе немає волохатої руки, якщо в тебе немає папи, мами, міністра, депутата, чиновника, твоя дитина нікому не треба. Ти її ніде не влаштуєш, ти не даси їй можливості нормального життя, нормально заробляти. Ти вивчи свою дитину, і вона на базарі стоїть, торгує. А той, у кого папа, мама, чиновник, у того наперед уже доля визначена: депутат, бізнесмен, олігарх і так далі. Чому? Бо в Україні немає правди, бо в Україні нема справедливості. От я йду туди, щоб боротися і за правду, і за справедливість. Я все життя за це борюсь, за що мене не люблять. Колись наді мною сміялися, потім Махатма Ганді казав, що спочатку над тобою сміються, потім з тобою борються, а потім ти перемагаєш. То от я пройшов ті етапи, наді мною сміялись, о, Ляшко там дурачок з вилами бігає. Потім зі мною боролися, сьогодні ми переможемо разом з вами.